Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось такий воблер. Він мені подібний на японську приманку DUO Realis Jerkbait. Вирішив собі його заказати для ловлі щуки. Довжина приманки дванадцять сантиметрів, вага п'ятнадцять грам. Прийшов в целофановому пакетику, ніяких даних не було написано. Ось це лише подивився в інтернет-магазині. Планую ловити щуку, окунь такі великі воблери не атакує у нас. І зразу, що мені кинулось в очі, то він пофарбований трішки поганенько, бо ось є крапочки такі. Їхав в пакетику целофановому і вже подерся. дванадцять сантиметрів немає, є десять з половиною, десять і шість. В інтернет-магазині вага була вказана п'ятнадцять грам, а у мене тут чотирнадцять і вісім. Досить така потужна лопатка і петельки тут проклеєні, друзі. Хоч воблер і дешевий, заплатив всього-навсього один цент по акції, але петельки тут проклеєні. Зазвичай ці приманки йдуть трішки дорожче, як я купував, але, мабуть, інтернет-магазин закривався і продавець розпродував залишки. Коли вибирав приманки, можна було вибрати лише, здається, з двох чи з трьох кольорів. Тому досить таки дешева ціна, плюс акційний купон і один цент. Ось такий воблер для ловлі щуки. Бачите, тут теж з фарбою є якісь такі проблемки невеличкі, видно, десь трійником зачепило. Ну, надіюсь, фарба буде триматися. Ось такий натуральний колір, досить таки шумовий воблер. Подивимося, як він буде ловити щуку на наших водоймах. Друзі, хто рибалив подібним воблером, пишіть ваші враження в коментарі під відео. І також, хто оригінальним дуо реаліс джеркбейт ловив, теж можете написати ваші враження.